Згідно з російськими соціологами, шістдесят дев'ять відсотків росіян не проти економити і обмежувати себе, оскільки відчувають відповідальність за Російську Федерацію. Це повідомили наші канали з посиланням на так званих російських, так званих державних соціологів. Не знаю, що це мається на увазі. У нас вони теж є, наприклад, Інститут соціології, там іще різні соціологи. Ну і в цілому, в основному соціологи як вчені працюють або на державу, або на приватних осіб. Ну, а на приватних осіб, ви знаєте, як часто працюють. І ось висновок такий. Росіяни масово готові затягнути пояси заради війни. Ну, якщо подивитися на дані соціології у нас в Україні, то приблизно схожі цифри. Багато українців, більше, більше половини, суттєво більше половини, за даними наших соціологів, теж готові затягнути пояси і терпіти заради нашої перемоги. Щоправда, у нас війна – це війна визвольна, війна проти несправедливості, а ось що готові терпіти росіяни, ось це невідомо. Що вони шукають в Україні, тільки, напевно, їхній пропаганді відомо. Головне, щоб в нас не було пропаганди, і головне, щоб нашому українському народу не нав'язували якісь наративи, які, ну, тільки змушують українців агресувати у відповідь. І потім ми і від правди далеко, і від справедливості далеко, і від усвідомлення того, що насправді відбувається, далеко. Бо нам не подобається нав'язування, нам не подобаються наративи, нам не подобається маніпулювання. Нам в країні не потрібно маніпулювати, адже ми розуміємо, що війна відносно нас ведеться несправедливо, ми її не заслужили, і ми чудово розуміємо, хто ворог. Пояснювати нам сто п'ятдесят разів, підсовувати нам різні соціології, ну точно не потрібно. А Російська Федерація розбереться сама зі своїм суспільством.